Взуття зима осінь сорту Екстра. Ціна 6 євро за кілограм, акційна ціна за 20 кілограм 4650 гривень. Це мікс взуття чоловічого та жіночого з мінімальним відсоточком дитячого. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось такі чоловіча моделька, рікери. Розмір у нас іде 40-й, зимова модель. Наступна ось такі дитячі. Ось так вони виглядають. Розмір у нас іде 37-й. Дуже класна моделька на ліпучках, теплесенька. Ще ось така чоловіча моделька. Ось так вони виглядають. Великий розмір з натуральної замші. На жаль, розмір не бачу, але приблизно 30, 45. Наступна модель ось така, також осіння. Може бути підліткова, 38 розмір, може бути жіноча. Наступне ось такі філи, шкіряні філи, бачите. Ось так виглядають. Розмір у нас іде приблизно 38. Наступна моделька. Ось такі шкіряні чобітки жіночі. Розмір у нас іде 41. Осіння моделька. Наступна, знову ж таки, ось така моделечка снікерси. Така жіноча моделька 37 розміру. Ще бачимо одну з натуральної замші. Ось так виглядає. Розмір 41. Також жіноча моделька. Наступне ось така моделька. Докерси 38 розмір, жіночий, може бути для дівчаток. Теж осіння моделька. Наступне ось такі шкіряні, також жіноча моделька, зимові, 38 розміру. Гарний такий шоколадний колір. Наступна модель ось така на каблучку. Розмір у нас іде 37. Ще бачимо ось таку модельку. Так вона виглядає. На ліпучечках. Розмір пише 5,1. Це жіноча моделька. Наступні ось такі малесенькі також на дівчинку. Осіння моделька, такі черевички. Розмір у нас іде пише 36. Ну, я б сказала, трішки менший. Напевно, 35. Наступні ось така з натуральної замші. Розмір у нас іде, на жаль, не видно. І теж черевички.
Побачимо ось такі жіночі, шкіряні, високі. Розмір у нас іде 39-й. Наступні, знову ж таки, коричневі, шкіряні з натуральної замші. Розмір у нас іде, на жаль, не видно, натуральна цегеєчка, приблизно 38-39.
Правильно. Залишайтеся, будь ласка, на зв'язку. Наостанок нагадуємо вам, що ви замовляли дуже смачну наполітанську піцу на ферментованому тісті, спробували смак Італії кожного шматочку.
Ще ось таку модельку бачу. Ось такі. Тут пише 35, 37.
За номером телефону 068 920 10 30.
І остання моделька. Ось так виглядає.
Дуже смакує була реклама.
Розмір іде 39. Це є взуття сорту Екстра. Акційна ціна за 20 кг 4650 гривень. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.